Мої сердечні вітання усім побожним людям, які є учасники цієї духовно-просвітницької програми «Вічне Джерело». Вітаю іменем Господа нашого, слава Ісусу Христу! Улюблені Господом, ми відсвяткували славетний день національної незалежності, і всі наші мрії, всі наші бажання, усе життя наше скероване на одне, коли ми загоїмо усі криваві рани, відбудуємо це жахливе спустошення нашого квітучого рідного українського краю, де взяти сили, де взяти ресурсів. Багато ми маємо друзів, спонсорів, тих, які щирим серцем є разом з нами не тільки словами, але всілякими засобами сприяють тому, щоб ми осягнули, врешті-решт, перемогу над лютим ворогом, катом і загарбником. Знову ж таки, повертаючись до священних сторінок Слова Божого, і особливо до події переображення, чому це древні мужі, праведники Мойсей та Ілля турбували Христа передчасно про мученицьку його ганебну смерть, яку він мав перенести на Голгофі. Він це розумів. І ці мужі, посланники небесні, теж розуміли, що кожне духовне відродження, кожне просвітлення і кожний прогрес у людському житті неможливі без жертовності.
Починаючи від яселок, садочка, першокласника, студента, вченого винахідника, хірурга знаменитого, всюди досягання успіху йде через відповідні страждання і жертовність. І тому Отець Небесний послав посланників ще раз, хоч знав це Син Божий, що йому треба це перейти, але щоб жодні сили темряви його не спровокували і не відхилили від цього стратегічного, накресленого Отцем Небесним напрямку. Звичайно, насамперед мусимо розуміти, він не просто відійшов з землі самотнім праведником Богом. Він заснував свою церкву. Хоч ще було трошки отдалек до Дня П'ятидесятниці, але ми пам'ятаємо добре цей 16-й розділ Євангелія Матвія Святого, коли апостол Петро під впливом Духа Отця Небесного визнав, хто він є, що він справді є Божий Син, і Христос тоді сказав: «Ти є скеля, і на такій скелі я збудую церкву мою, і сили пекла її не здолають». Сили пекла, революції, нашестя долали найпотужніші імперії в цілому світі. Але при всіх стражданнях і при всіх планах демонічних знищити церкву їм не вдалося і не вдасться ніколи. Я збудую церкву, і сили пекла її не здолають. Тому, думаючи про наш національний добробут, ми повинні звертати увагу на зразок спільноти, яку Христос показав в апостольській першій громаді, не просто теоретично проповідями, але як виглядає людська спільнота, яка має в собі натхнення Духа Святого і дозволила Господу Всемогутньому відродити себе через Слово Господнє і Духа Святого. І ось до цієї спільноти апостольської, як зразок державності, незалежності і розквіту кожного народу на землі, нас закликає святий апостол Павло у посланні його до ізраїльтян у 13 розділі.
Слухаймо його коротке наставлення. 13 розділ послання до ізраїльтян. Читаю з 7 текста. Пам'ятайте наставників ваших, що говорили вам Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, успадковуйте їхню віру. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Цей текст викарбуваний на фронтоні храму, з якого я веду ці духовні передачі. Далі. Усілякі чужі науки не вдавайтеся. Добре благодаттю підкріпляти серця, а не стравами, від яких не мали користі ті, що захоплювалися ними. Пам'ятайте наставників, це означає зразок їхнього спілкування, їхньої мудрості, жертовності, людяності, культури, натхненності повинен завжди бути дієвою силою у вашій поведінці і діяннях. Якщо цей зразок не буде знищений, то Ісус Христос буде завжди той самий. Ми не будемо мріями віддаватися, як то було в часи апостолів, як це жили святі угодники, пустельники, і старатися як можна краще їм догодити. Програма Господня через Ісуса Христа полягає в тому, щоб всемогутність, дієвість і незнищенність влади Христової у церкві, яка повинна бути епіцентром, головним духовно натхненним штабом, я так скажу, для людського суспільства. Вона не повинна мати жодної державної влади. Вона повинна володіти єдиною зброєю і титулом – це Господнім авторитетом. Коли, я ще раз підкреслюю, коли Слово Боже живе у віруючій людині, ця людина може устами не проповідувати. Сама її особа – це могутня проповідь і втихомирююча сила у цьому дуже зіпсованому світі.
Мені, як колишньому в'язню сумління в совєтських в'язницях, це дуже близько практично, як можна міняти злочинців деградованих без жодного слова. Там ти не маєш влади, там заборонено щось говорити про Христа, але не заборонено світити Його світлом і бути особою, перед якою, як казав Христос, ви світло, і нехай світло ваше так сяє, щоб люди бачили добрі ваші вчинки і прославляли Бога в день навідання. Будьмо такими, і Господь завжди буде сприяти нам і нашій багатостраждальній українській державі. Така унікальна книга в Святій Євангелії, в Новому Завіті, як книга Діянь святих апостолів, залишила нам унікальні зразки, якою була апостольська спільнота. Перша Христова Церква в апостольські часи, і який зразок вона залишила для всіх людей в світі, для цілого роду людського і особливо для християн.
Насамперед, там духовність була не на словах, а на виявленні їхнього нової істоти. Пам'ятаємо слова Йоанна Хрестителя. Він свій час сказав: «Я для того прийшов хрестячи водою, щоб явити Христа Ізраїлю». Явити. Він не проповідував, він тільки сказав: потужніше йде за мною. Він чудес не робив. До нього тягнулися тисячі людей, визнавали гріхи свої і хрестилися. Такий обряд, який ніколи ніде не був згаданий у законі їхньому. Таким чином, апостоли спонтанно виявляли в собі всеперемагаючу істоту Христову. Ось деякі фрагменти із 4 розділу Діянь святих апостолів. Читаю 13 текст. Їх переслідують, б'ють, забороняють. Але один особливий момент. Як же побачили вони, тобто ця ієрархія юдейська, побачили сміливість Петра та Івана і, примітивши, що ті люди невчені та прості, то дивувалися і пізнали їх, що вони були з Ісусом. По чому? Які то титулярні знаки були на них? Нічого в них не було. Їхня поведінка говорила: ми вбили Христа, а Він ось в особі цих простих галилейських хлопців є між нами. Вони те саме можуть робити і в такому ж авторитеті неземному діяти, як і їх божественний вчитель. Тут описано, коли поглумилися над Петром, і він сповіщав народу навколишньому про велич Христа. Написано, в той день покаялися біля 5000 людей. Де ви знайдете сьогодні такого потужного місіонера, щоб від проповіді його покаялися в такий неординарний час, коли йому не готовили високих кафедр, спортивних арен, палаців для проповіді. Він зневажений, але не можна було зневажити Дух Христів, який був в ньому. І церква заснувалася в день П'ятидесятниці із 3000 покаяних людей, а тут додається ще 5000, тобто вона вже має 8000 вірних сповідників Христових. Зауважмо, що ні в день П'ятидесятниці, ні в цьому епізоді Петро апостол не закликав до покаяння. Його проста мова простого галилейського рибалки зворушувала людей. Написано, що вони розчулилися серцями, пом'якли серцями і сказали, що ми маємо робити, мужі браття. А відповідь була проста: покайтеся і охрестіться, і приймете дар Святого Духа. Ще деякі фрагменти із цього 4 розділу. Коли їм забороняють, вони не впадають у відчай, чи страх їх не долає. І сьогодні, 29-й, Господи, споглянь на погрози їхні і дай слугам Твоїм з усякою відвагою промовляти Слово Твоє. І ще, як це було, 33-й. І з великою силою давали апостоли свідчення Воскресіння Господа Ісуса, і ласка велика була на них усіх. Не добірне слово, не високе ораторське мистецтво, але Дух Воскреслого Христа, який воскресив їхні душі, говорив до людей. Це висока ступень духовності, це перший зразок апостольської громади, апостольської церкви. Друге, там була відсутня будь-які елементи ієрархії церковної, сакральності.
Вони раз назавжди зрозуміли слова Господні через Ісаю, що небо є мій престол, а земля підніжок ногам моїм. Який храм ви мені збудуєте? Це не значить, що не потрібно храмів. Але коли духовне єднання людей з всемогутнім Богом заміняється видимими сакральними спорудами чи інтер'єром, звичайно, це нічого, тільки хіба буде віддаляти людей від Господа. В них зникла абсолютно ця бацила, яка часто їм так докучала першості. Навіть уже на Тайній вечері, знаючи, що ось-ось їхній божественний вчитель піде на хресні муки, вони ще продовжували сперечатися про першість. Після дня П'ятидесятниці це вмерло на віки віків. Вони пам'ятали вікопомну заповідь Христа. То в світі, в язичників, поган так буває, що панами називаються і властителями. У вас нехай так не буде. Хто хоче бути більшим, нехай для всіх буде слугою, бо Син людський прийшов не щоби йому служили, але щоби послужити і життя віддати за людей. Таку спільноту сили пекла знищити не можуть. І сьогодні, в час великої недолі нашого краю, навіть при тому, що люди так далеко відійшли від живого, трепетного, святого шанування імені Господнього, але, як пише апостол Павло в посланні до римлян, але все творіння інтуїтивно очікує відкриття синів і дочок Господніх. Тому пам'ятаймо, що доля нашого народу на нашій совісті, як Церкви Христової. Подолаймо в собі дух боягузтва, підлабузництва, світських уподобань, прислужництва сильним цього світу Церква Христова є той маяк, який не згасить жодна сила темряви, і він приведе кожний народ, і наш народ, зокрема, до щасливої гавані, свободи і загоєння всіх ран, які зазнав цей народ від лютої діяльності диявола. Хай Бог тому нам допомагає, але мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Вітри дерева гойдаються, і по морю хвилі пливуть, сірі хмари в небі збираються, і дощі з собою несуть. Затремтить земля, захитається, та нічого я не боюсь, бо зі мною Бог залишається, я сміливо в небо дивлюсь. Небезпеки різні, неспокої, звідусіль лякають людей. Я лягаю спати у спокої, Бог є світло моїх очей. Затремтить земля, захитається, та нічого я не боюсь, бо зі мною Бог залишається, я сміливо в небо дивлюсь.